П'ять іноземних трамваїв привезли до Львова цього місяця. Сьогодні в депо «Львівелектротрансу» вивантажують два останні із закупленої партії. Кожен вартістю п'ятдесят тисяч євро. Придбали їх за кошти, надані Європейським банком реконструкції та розвитку. Наші трамваї, які пропрацювали стільки ж років, як придбані, збереглися значно гірше. Вся справа у нерівних умовах експлуатації. Перед виїздом у місто іноземні трамваї дещо переобладнають.
Потрібно поставити буде компостера, там, монетниці, тобто такі роботи, які не дуже такі обтяжливі. Міняти конструктивно нічого ми не передбачаємо. Там, там педаль безпеки, тому що вона там не передбачена, а у нас вона повинна бути.
Згодом проектний інститут проведе тестові випробування, і вже з настанням серпня трамваї виїдуть в місто. Курсувати вони можуть за всіма львівськими маршрутами, крім одного.
Вони можуть їздити на будь-якому із маршрутів, крім двійки, тому що тут передача у нас, у нас тяжкий дуже маршрут, двійка, там ухил великий, тому що вони не можуть експлуатуватись по своїм технічним параметрам.
У Львівелектротрансі сподіваються, що це не остання можливість придбати для Львова трамваї. І згодом парк електротранспорту поповниться ще кількома вагончиками.